Товариство, я дуже давно хотів показати вам, що знаходиться за цими дверима. Але тільки зараз з'явилася можливість, тож я трошки їх привідкрию. Ну, нарешті.
О, привіт, привіт.
Привіт. Друзі, дозвольте вам представити Степан Турський, керівник тренувального центру «STRATA22».
А, стопе, стопе. Це ти мене знаєш як керівника тренувального центру. Насправді ми компанія, розробник програмно-апаратних комплексів тренажерів вогневої підготовки.
А, а це що? Перепрошую.
Тренування бійців – це наш внесок в майбутню перемогу.
Слухай, давай про це поговоримо.
Пішли.
Насамперед хочу подякувати тобі за те, що коли почалася повномасштабна агресія, ви надали можливість бійцям нашого добровольчого підрозділу вчитися в таких умовах. Я хочу тобі сказати, що всі згадують з вдячністю і багато хто цим користується. Тобто це від нас така подяка тобі. І знаєш, от я тоді не розумів і якось незручно було питати, а от зараз спитаю. Слухай, чому страта? От поясни, що це означає?
Ну, взагалі, е, е, наше лого е, пишеться латиною. Чому? Тому що на латині це група людей, яка об'єднана спільною метою, йде до конкретної цілі. А наша компанія якраз і є такою групою людей. Мета в нас одна – це перемога. От, перемога взагалі і, зокрема, навчений боєць.
Тобто от така мета і візія в, в одній назві.
Так, розумієш, ще страта – це шар прошарок, да? І не дивлячись на те, що ми цивільні, ми зараз все одно в одній страті з військовими і йдемо до спільної цілі. Ну і е, е, нарешті страта – це в нас, тільки в нас, українців, є такий трошки негативний та агресивний контекст. Але зараз без цієї люті а, ми, е, нам буде трошки тяжче е, дійти до тієї мети, до якої ми йдемо. двадцять два. Що таке двадцять два? А, ну, таке, перша асоціація, що це двадцять другий рік, початок повномасштабної агресії. А по-друге, це допоміжний засіб для інструкторів, які вчать холощенню. двадцять два, двадцять два, подвійний спуск. А, а саме наші тренажери – це є сучасний технологічний засіб для холостих вправ. Тому двадцять два тут цілком доречно і логічно.
Ну, я так розумію, що о, якщо без холостих вправ, то з цього стріляти надто дорого, я вас запевнюю.
А з дечого навіть неможливо.
Згоден. І нема де, хіба що тільки там.
На лінії фронту.
Абсолютно. Як ви починали? З чого взагалі це все розпочалося?
Ну, взагалі це все розпочалося досить давно. Це з шістнадцятого року ми є розробником програмно-апаратних комплексів для е, інтерактивних тренажерів. Але е, з двадцять другого року, да, з початку повномасштабної агресії, ми побачили, що е, люди, е, які вчора сиділи в офісах, ходили на роботу, вони взяли до рук зброю і пішли стояти на блокпости. Але м, вони забули навіть, звідки куля вилітає. Е, і ми на своїй матеріально-технічній базі відкрили е, спочатку ну, один, мовно кажучи, вогневий рубіж, да, і почали запрошувати собі військових для тренувань. У нас також ну, на, на території стояли там іностранний легіон, там, грузинський легіон, дуже багато підрозділів. От. І почали е, люди, бійці сюди приходити і покращувати свої навички володіння зброєю.
Розпочали зі стрілковки?
Так, починали ми, звісно, із стрілковки, але потім прийшов дуже м, такий моцний підрозділ. Вони постріляли, сказали, да, це все досить цікаво, але ти знаєш, ми тут от, е, півтора дня тому там валилися під Києвом, щось цікавіше є. А, є. Дали в руки гранатомет, запустили програмне забезпечення, і півдня е, група, ну, їх досить багато було, тому півдня, да, вони вийшли з круглими очима, сказали, друже, давай ще. От, і з цього е, ми трошки почали перепрофільовуватися, і це е, здебільшого е, важка піхотна зброя, там, протитанкова, протиповітряна, таке інше.
Я пригадую, як ми сюди потрапили, і як я дивився на це все просто, ну, якимось е, шаленими очима, про це було просто неймовірно, коли ми побачили і NLAW, і ес пе ге, я ще пригадую, ми з ним дуже сильно тоді займалися, я був просто в шоці. А, я розумію, що ти не можеш багато чого розповідати, і ця от таємниця ще тривалий час буде навколо страти. Скажи мені, ну є хоч якісь кейси, про які можна розповісти, як, ну, не досягнення, як результат роботи, що було зроблено, скільки людей пройшло, ну от таке щось.
Так, звісно, це можна, це можна дещо, дещо можна озвучити. Не все із е, назвами підрозділів, з якими ми працюємо. А, ну так, для затравочки можна сказати, що саме через це приміщення пройшло за цей період, а це вже м, один рік і вісім місяців ми працюємо, Більше двадцяти п'яти тисяч чоловік. Але з кейсами, да, з те, то, що ти спитав, от, з тими виїзними заняттями, які ми робимо от, по всій Україні, з тими комплексами, які ми передаємо на е, тимчасове там, безкоштовне користування в різні підрозділи, це вже більше сорока п'яти тисяч. Ну, тому е, ми можемо сказати, що ми досить таки суттєвий вклад зробили в підготовку бійців. Що стосується кейсів, наприклад, наприкінці літа ми їздили до одного дуже, досить цікавого ССОшного підрозділу. От, це було, ну, скажімо так, в зоні бойових дій, от, на півдні нашої країни. От. А, скажімо так, на е, правому березі Дніпра. Про що про лівий берег зараз багато говорять. Ну, всі здогадаються, де це було. От, е, пройшли хлопці тренування і е, досить швидко після цього пішли на виконання бойових завдань. Були вдячні. От, а ще ж, ну, що як, як, як досягнення, дивіться, тобто, е, е, є е, такий двіж страйкбольний, да, от, і хлопці з е, Да Вінчі, да, тобто, вони там, вони там залучені, да, і досить непогано співпрацюють із третім штурмовим. От, і рекрутів вони проганяють через свої програми. От, там е, війна, там в окопах вони бігають і страйкбола стріляють. Ну, там досить, досить непогана е, підготовка тактична йде. Але вони обов'язково включають е, заняття на наших тренажерних системах в програму навчання рекрутів для е, своїх підрозділів і підрозділів е, третьої штурмової.
Я колись свого часу був здивований. Ну, знаєш, як ми там тренувалися свого часу? Ну, є набої, стріляємо там, ну, на полігоні. Ну, понятно, холості вправи вдома. А потім, коли дізнався, як за натівськими стандартами готують тих же самих е, просто, ну, стрільців, я був в шоці. шістдесят чи сімдесят годин вони настрілюють от таких от тирах перед тим, як їм дозволять а, вже виходити на полігон і стріляти безпосередньо а, з використанням набоїв.
Угу.
Математика штука дуже сувора, тобто всі рахують.
Так і є. От в мене є медальйончик, який мені подарував американський морпех. От він приходив до нас, ну, подивись.
Ну, покажи, будь ласка.
Приходив до нас, це ж третій батальйон шостої бригади американських морських піхотинців.
От, е, був здивований, тому що вони не знали, не думали, що тут, що тут так, також є така сама е, програма, якою тренуються вони. Він мені показував свої тренажери, на якому вони е, займаються. Саме це, якщо ти сказав, шістдесят-вісімдесят годин е, на стрілу мають бути на електронних тренажерах, і тільки після цього, після здачі е, заліків, їх випускають на полігон. Тільки після цього їм дозволяють стріляти із вогнепальної зброї.
Добре, скажи мені, а от ці натівські інструктори, ми ж чуємо постійно, натівські інструктори от приїхали, тренують наших хлопців. Вони привозять своє обладнання чи, чи як вони?
Це взагалі досить цікава історія. Приходять до нас натівські інструктори, приходять, приводять з собою цікаві підрозділи, бронюють в нас досить багато часу на заняття і займаються на наших тренажерах за своїми натівськими стандартами. От, залишаючи нам, до речі, свої натівські програми по навчанню. Тому у нас, окрім свого досвіду, є ще натівські інструкції.
Ти не розповів нічого надсекретного?
Та ні, хто ж тих інструкторів знає. Ну і ще, я не хочу вихвалятися, але це статистика, ми від цього не підемо. Але вісім з десяти бійців повертаються до нас, повертаються з нуля, після того, як вони побували на бойових діях. А, більше того, вони якраз і привозять е, ці бойові сценарії, ці е, стратегеми, да, скажімо так, які ми потім інтегруємо в, на, в наші тренажери, в вправи, які виконують інші бійці, готуючись до бойових дій. І насправді е, саме це дає мені зрозуміти, що ми не дарма працюємо, що це має користь, що це е, потрібно. От. І якби цього не відбувалося, я б знайшов собі іншу справу, щоб приносити більше користі в цей час.
Я не буду розповідати тобі довгу історію, як ми вас знайшли взагалі, як ми до вас потрапили, то моя таємниця. А, але коли я побачив NLAW, і я ж реально розумію, що ну, як спробувати, як навчитися. Це ж всім здавалося, що типу натисни кнопку. Я коли його побачив, кількість е, кнопок, які треба натиснути, і взагалі розуміння.
І ти їх не бачиш.
Так, я був в шоці. Тобто я тебе запевнюю, що це дуже корисно. І більше того, скажи мені, скільки коштує постріл один з NLAW?
Він е, взагалі один. <laughs> Це одноразова зброя тридцять тисяч доларів.
Ну, де реально люди можуть тренуватися, влучно стріляти з NLAW?
Тренуватися ніде. Це взагалі е, безапеляційний е, варіант.
Ну, і можна згадати, що не тільки існують NLAW, у вас тут асортимент «Мама, не горюй».
Ну, трошки, то, трошки є е, зброї важкої, е, Вона, ну, якщо брати, наприклад, STINGER, то там взагалі сто двадцять тисяч доларів один постріл.
Да.
От, і ніде, ніде, крім бойових дій, ти його не застосуєш.
Ну, я думаю, що переоцінити важливість от такого навчання дуже складно. Я, ну, я висловлюю свою точку зору, думаю, що а, наші глядачі з цим також погодяться. Слухай, ну економіка зрозуміла. А, скажи, будь ласка, скільки коштує таке навчання?
Для військових взагалі безкоштовно.
А для цивільних?
Цивільних ми не тренуємо.
Тоді скажи мені, з якою метою ви вирішили добрати медійності, от вийти в цей медійний простір?
А, розумієш, з початку війни а, існує така історія, як підготовка до національного спротиву. Але мало хто розуміє, що це саме за національний спротив, як для нього готуватися. І тому у нас є декілька меседжів, які ми хотіли донести до е, декількох категорій людей. Це, ну, по-перше, влада чи люди, які приймають рішення. А, що є національний виробник, який не тільки знає, що робити, а робить це. По-друге, що в нас є рішення економічно вигідні, ефективні, цілком безпечні, і що ми можемо підготувати людей до бою, да, як тільки вони беруть макет зброї до руки.
Тобто вас можна і треба масштабувати
Так саме про це і мова. Нам не обов'язково вивозити наших бійців для навчання за кордон. В деяких дисциплінах це можна за допомогою нашої платформи робити це в Україні. А насправді Страта – це платформа, в якій є там стаціонарні системи, мобільні системи. І це все масштабується, ну, досить швидко і досить ефективно. Наприклад, от наш розроблений комплекс «Компакт» саме для того, щоб можна було швидко погрузити його в машину, приїхати в будь-яку бригаду, будь-яку військову частину, навіть, як я казав, майже на лінію фронту, розгорнути там тренувальний центр, провести ефективне тренування і, тобто, досягти поставленої мети підготовленого бійця.
поставленої мети. Знаєш, у мене таке є недобре перечуття, що все ж таки наша молодь може взяти участь ще в певних бойових діях. Скажи мені, Страта двадцять два якимось чином може вплинути на процес підготовки молоді?
Так, ми вже співпрацюємо з багатьма вузами, які готують майбутніх офіцерів, наприклад, ліцей Богуна, інші. Да. І насправді ми платформа, в якій є дуже багато систем.
От. І, наприклад, та система, про, про яку я казав, це е, е, компакт. Да? Вона ж е, може використовуватися для бійців, да, які будуть тренуватися будь-де. Хочу себе, там, умовно кажучи, в окопі, да, хочу себе у військовій частині. А, і єдине, чим будуть відрізнятися ця система від такої самої, яка буде стояти в класі і навчати учня там, десятих-одинадцятих класів, це набором зброї, з якою будуть проводитися тренування. Для учнів це буде стрілковка. Для, е, для військових, для бійців це буде здебільшого тяжка, там, наприклад, протитанкова зброя. Але навіть якщо е, боєць захоче потренуватися із е, своїм штатним автоматом, він може накрутити е, пристрій лазерний на свою штатну зброю і проводити тренування, ну, без е, втручань, скажімо так, в механізми самої, самої зброї.
Тобто це от, от, цей от прилад.
Да.
Гарне рішення.
Ну, ми взагалі про універсальність.
Добре. Слухай, давай вже перейдемо в практичну площину. Давай з чогось стріляти.
Ну так пішли.
Ну, давай.
Це Всеволод, наш провідний інструктор, ти маєш пам'ятати.
Та, звісно, пам'ятаю Сєва. Привіт. Привіт, привіт.
Хотів стріляти, от з ним ти і постріляєш.
Дуже дякую. Давай розпочнемо.
Ну що, пам'ятаєш NLAW, як працювати?
Ну, скажімо так, в загальних рисах так, тому що, ну, скільки, понад рік не тримав в руках.
Да. З того разу, як ви приходили, трошки, трошки щось змінилось.
Угу.
Спробуємо?
Ну, давай. Що, нова мішена обстановка?
Да.
Давай.
Поїхали.
Давай. Опа.
Зліва зараз буде виїжджати техніка.
Угу.
Уважненько. Так, поїхали, супроводжуємо. Є влучання, підрив Б К, техніка уражена.
Є.
В програмі перемога.
Да. В програмі «Перемога».
Так, але з того часу, коли ви були останній раз, у нас ще й з'явився STINGER. Я...
От я його точно не бачив тоді.
Підем?
Давай. Ну, розповідай все з самого початку, бо з ним я справу не мав.
Так, значить, це у нас П З Р К STINGER. Так, як він працює у нас? Значить, є батарея. Батарея у нас вставляється тут і закручується проти часової стрілки.
Так.
Далі потрібно звести цю батарею.
Так.
Після цього навестись на ціль маленьким кружочком.
Угу.
Після цього піде звуковий і вібросигнал.
Угу.
Коли піде звуковий вібросигнал, ми захватуємо ціль з цією кнопкою, ладошкою.
Так.
Так, клац. Потримали, перевели ціль у нижню планочку і зажали кнопку пуск. Ракета вийшла, відпустили, викрутили.
Е, дивись, навряд чи я зараз все засвою з того, що ти розповів. Можеш продемонструвати, як це е, працює? От, давай я потримаю.
Звичайно.
Чи... А це що?
А це в нас віртуальна реальність.
О, Господи, я знову потрапив кудись в віртуальну реальність.
Ми знову кудись потрапили, так?
Так.
Запускаємо ціль. Оп. Гвинтокрил пішов. Ми вже готові працювати, тільки побачити, де він. А он він летить над деревами. Так, підстраємось. Оп. Є. Ціль збили.
Слухай, ну це, е, я тобі хочу сказати, це треба тренуватися. А де це вже таке хтось...
Да, таке було. Приїжджали хлопці з харківського напрямку. Ось, розповідали, що до цього в них були стінгера, вони вже працювали зі стінгерів, але ефективність в них були, була трошки нижча, аніж після е, нашої з ними зустрічі. Тому що деякі моменти вони не знали, якісь тонкощі. Та, їх просто принесли STINGER, показали, сказали, ось дивіться, так, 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 ось так воно працює. Вони добре-добре почали збивати. Коли ми розповіли їм про деякі тонкощі, вони поїхали, ефективність їх, ну... Ну...
Слухай, ну це приємно чути. Скажи мені, добре, а з чим ще тренуєте? Що покажеш?
Та пішли покажу.
Давай.
Пішли покажу. Так, ну, значить, це STINGER. Тільки що з нього стріляли.
Ну, так.
Пістолет. Я думаю, відома всім штука.
Так.
Це А Т чотири. Ну, можна сказати, протиброньованої техніки.
Е, ер пе ге сім.
Популярна. Р П Г сім всім відома.
Так.
Ручні протитанкові гранати. Багато їх. NLAW.
Ну, з NLAW ми вже знайомі.
Знайомі, знайомі. А це якраз компакт. Так? Ми його можемо взяти будь-куди.
Отой той ящик?
Да, да, ящик, в нього входить вся зброя, так? Ми можемо взяти цю зброю, цей ящик, поїхати як майже там, на нульовій позиції, так сказати.
Так.
А, так і можемо приїхати в школу і включити автомат Калашникова, постріляти, попрацювати.
Блискавично. Просто супер.
Я вважаю, так, так само.
Супер. Щиро дякую за екскурсію. Думаю, що було цікаво не тільки мені.
Дякую тобі.
Товариство, я абсолютно щиро вважаю, що це безальтернативний підхід підготовки сучасної української армії. Це в когось, можливо, склалося помилкове враження, що сучасна іноземна техніка і зброя може все зробити за нас. Лише натисни отут от червону кнопку. Ні, воно так не працює. І найцікавіше, що постріл з цієї штуки, це NLAW, він одноразовий, все, і коштує тридцять тисяч доларів. Тому треба готуватися до того, що наші люди, наші хлопці мають тренуватися в таких інтерактивних тирах, а в подальшому вже використовувати цю техніку на полі бою. Я сподіваюся, що знайдуться зацікавлені особи і зацікавлені глядачі, які будуть слідкувати за розвитком компанії STRATA двадцять два, тому я залишу в описі до цього відео всі необхідні посилання. Ну, а ви, в свою чергу, поширюйте це відео, підтримуйте Українську асоціацію власників зброї та цей канал. Далі буде.